Ця акція а, продовжується по всій Україні. А, Ця акція сп- спрямована на підтримку наших бойців-азовців, а, та не тільки їх, котрі перебувають у ворожому полоні вже третій рік. А, Треба про них говорити, не забувати про них, тому що вони кожен день приносять а, каторги, над, над, над ними знущаються, б'ють їх. А, Ця акція організована нашим осередком «Центурія». А, Ця організація е, є по всій Україні.
Мій рідний вже вдома, він повернувся з полону, але інші хлопці ще там, їм потрібна наша допомога. Дуже багато родин, які чекають, які дочекаються. Це наш біль. І дуже прикро, що сьогодні в Жовтих Водах вийшли декілька десятків людей. Це біль всієї країни. Повинні виходити постійно, кожні вихідні, не мовчати. Бо мовчання – це співучасть всіх злочинів, що робить країна-агресор.
Сподіваюся, що наступна акція, яка буде організована, і буде більш чітка організація, також підтримка жовтоводців, тому що це загальний біль, не окре-, не біль окремої людини, яка прийшла сьогодні захищати інтереси своїх полонених.